Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Цього тижня розіграю ключ до Steam на гру Hotshot Racing. Це такі собі гоночки, простенькі, з невеликими вимогами. Мінімальне чотири гігабайти оперативки і один відеокарта. Рекомендовані в два рази більше. Української, на жаль, немає локалізації, але рецензії дуже схвальні, дев'яносто відсотків. Тому піде на слабеньких комп'ютерах, можна пограти. Приймайте участь, з вас вподобаєчка, підписочка, коментар, що приймаєте участь. Ну і везіння, а я бажаю успіхів, нехай щастить.